Nie, zabierają zaski.
Експерти забрали ДНК-зразки цих останків до Поморського медуніверситету у Щецині. Там здійснювався порівняльний аналіз зі зразками ДНК членів родин, які зараз проживають в Польщі. Результати цих досліджень ще не оголошувалися.
Materiałem
Думаю, що до кінця року будуть перші результати ідентифікації тіл по прізвищах.
tych badań
Ми перебуваємо на наступному етапі.
roku będą pierwsze
Спільно з українськими археологами із волинських старожитностей ми подали заявку до Тернопільської ОДА, і там було видано згоду на пошукові роботи у черговому місці.
to
Ми знаємо про згоду у Тернополі і чекаємо на згоду у Києві, де має зібратися міжвідомча комісія у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни та політичних репресій.
etapie teraz. Został złożony wniosek do administracji Polu i tam została wydana zgoda na poszukiwania.
Наша співпраця є дуже доброю, тому я сподіваюся, що буде позитивна згода і ми розпочнемо роботу.
Taka będzie nowy w którym
Коли ми знайдемо другу могилу, то здійснюватимемо ексгумацію і подальше поховання у тому ж місці, але це все ще попереду.
sepultury. I teraz
Зараз тут є окремі могили, ми кладемо труну біля труни. Це перший такий випадок, оскільки на Волині, наприклад, в Острівках чи Гаю, немає окремих могил, а одна братська могила. У цьому випадку і такою є наша мета.
idziemy
Ми хочемо вшанувати кожну людину по імені і прізвищу. Це також є побажанням мешканців і тих, хто сюди приїде.
trumna obok trumny. Gdzie można, to jest chyba pierwszy, bo na Wołyniu
Дуже важливо ідентифікувати цих осіб. Зараз технології, техніка і наука на це дозволяють.
grobów tam jest
Насправді, це має бути перше місце, де осіб буде ідентифіковано.
chcieliby
Перші позитивні результати ідентифікації тіл можуть бути до кінця року.
mieszkańców, którzy tu przyjadą,
Поки що на 100% немає жодного підтвердженого прізвища.
teraz technologia
Ми вже ексгумували 42 особи, може трохи більше.
pierwsze miejsce
Це має підтвердити ДНК-аналіз. Мої предки жили тут 200, ймовірно, навіть 300 років. Тут похований Ян Крет, прадідусь моєї бабусі, яку я знав.
pra świecie na przykład budował
Він був теслею і будував тут місцевий костел.
grób, to są moje prababci,
Його могила вціліла. Також тут є могили бабусі і прабабусі мого дідуся.
prababcia i
Можна сказати, що це наш сімейний цвинтар.
powiedzieć, trochę tu.
Тобто я перебуваю в місті, де колись жили мої предки.